Існує дві причини, чому це відбулося. Перша – це геополітична причина, а друга – це внутрішня. Геополітична причина – це, очевидно, ну, до останнього ніхто не міг зрозуміти, наскільки буде масштабною ця агресія, яка відбулася протягом минулого тижня, і те, що ми називаємо Іловайськом. Ніхто не міг зрозуміти і усвідомити, скільки техніки чи військових підрозділів живої сили зайде на територію України і буде брати участь в тих подіях, які відбулися під Іловайськом. Так само треба розуміти, що мало місця, і це теж правда, і про це треба говорити. Невиконання наказів деякими підрозділами і командирами деяких підрозділів. І це якраз і є предметом розгляду військової прокуратури. І, очевидно, президент про це говорив, мають бути наслідки, мають бути кадрові рішення, мають бути кримінальні справи. І, зрештою, в тій війні, яка зараз є,
Ви маєте на увазі дії Прикарпаття, яке розвернулося і пішло?
патріотизм – це не тільки патріотизм – це добре, але те, що я називаю дезертирством, такі речі мають бути покарані. Не тільки Прикарпаття, а до моменту, що як підійшло Прикарпаття, було декілька підрозділів, які відійшли, не виконали наказ прикрити тил Донбасу, прикрити тил військовим підрозділам Збройних сил України, які знаходились вже в цей момент в Іловайську, під Іловайськом.
Ще ряд військових частин, так. І на